Завдання, які стоять перед військовими комісаріатами, стосуються не лише армійців, а й представників органів місцевої влади, наголосив чернігівський міський голова Олександр Соколов під час розширеної наради із заступниками та керівниками управлінь.
Про щось я можу умовляти, про щось просити. Тут є єдина країна, єдине завдання. У цьому залі є певна кількість людей, які є учасниками бойових дій. Всі ви знаєте, коли, як, кого призивали на виконання священного обов'язку.
З чим військові комісаріати не мають проблем, то це з набором контрактників. Планове завдання на рік уже виконано.
Бажаючих багато. Відповідно, військових частин у нас кількість теж збільшилась. На сьогоднішній день призов станом на вересень, планове завдання на 2015 рік виконано на 145%. Основні вищі військові навчальні заклади, куди ми направляли юнаків в цьому році, це місто Харків, повітряний наш університет, місто Одеса, військова академія та військова академія місто Львів.
Втім, якщо говорити про результати трьох мобілізаційних кампаній, то вони не надто втішні. Якщо третю хвилю військові називають вдалою, бо не просто виконали, а завдяки добровольцям перевиконали планове завдання, то в останні дві хвилі такими результатами рекрутери похвалитись не можуть.
Військовослужбовці військового комісаріату, працівники Міністерства внутрішніх справ не мають законного права вимагати документи, що підтверджують особу, не мають права зайти у приміщення та перевірити там наявність вказаної повістки особі. Регіональні представники підприємств, установ та організацій, керівництво яких не знаходиться у місті Чернігові, це наші там супермаркети, ТОВ «Еко», «Кишеня» та інші. Практично всі комерційні банки відмовлялись вручати повістки, ссилаючись на керівництво, яке знаходиться в іншому місті.
Не кращими були результати і весняної призовної кампанії на строкову службу. За планом Міноборони до лав Збройних сил комісаріати мали направити 310 юнаків. Армійці кажуть, що це найбільше завдання, яке отримував військкомат з 1991 року. Навесні служити пішли лише 157 чернігівців. Фактично, рекрутери із завданням не впорались. Однак зазначають, що в тому вина не лише комісаріатів, чиї можливості в оповіщенні дуже обмежені, в тому числі і законодавчо.
Самою складною була шоста хвиля мобілізації. Планове завдання було найбільше за весь, скажімо так, 2015 рік. І також ресурси вже були вичерпані. За повістками було викликано близько 400 військовозобов'язаних, з них 56% було визнано придатними до військової служби.
19% направлено на додаткове медичне обстеження і 25% непридатні.
Ще одна причина недобору на строкову військову службу – стан здоров'я призовників. За словами військових, цьогоріч на стадії приписки, її проходять 17-річні хлопці, 11% юнаків визнані непридатними для служби. Що вже говорити про старших, котрі до 20 років мають цілий букет захворювань. Нині рекрутери готуються до нового призову і сподіваються, осінній буде легшим, бо паралельно не йтиме мобілізація. Більшого головного болю завдає демобілізація, адже бійці, які повертаються з АТО, мають цілий стос проблем. І не лише з документами, а й з прилаштуванням до мирного життя.
Основним питанням, на яке я вважаю приділити увагу необхідно, ми цьому питанню приділяємо увагу, це психологічна реабілітація тих людей, які повертаються. В військовому комісаріаті є вже введено в штат психолога. Це, на жаль, тільки одна людина, тому що кількість військовослужбовців, яка повертається, досить велика. І в цих питаннях нам допомагають волонтери з єдиного волонтерського центру. Завдання цей напрямок роботи у нас виконується, але необхідно більше цьому питанню приділяти увагу.